Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити заготівлі на зиму. Сьогодні будемо закривати салат з кабачками «Тещин язик». Тож почнімо. Помідори, болгарський перець, часник та гострий перець кладемо у подрібнювач і перемелюємо. Овочеву масу ставимо на вогонь. Додаємо цукор, сіль, олію та оцет. Добавляємо порізані кабачки. Ретельно перемішуємо. Доводимо до кипіння. Після цього варимо сорок хвилин. Салат викладаємо у стерилізовані банки. Закриваємо стерилізованими кришками. Накриваємо банки ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!